Доброго дня! Мене звуть Владислава Осьмак, я екскурсовод, і сьогодні я прочитаю лекцію на тему «Київ, який ми втрачаємо». Друзі, я знаю, що ми всі з вами однодумці, що в цій аудиторії немає людей, які би не боліли за Київ, яким би не пекло те, що з ним сьогодні відбувається. Я думаю, що у нас з вами буде розмова не монологічна, а дійсно таке обговорення. Сподіваюся, буде час на те, щоб ви поставили запитання. Але спочатку я би хотіла конкретизувати, про що, власне, йтиметься. Бо Київ, який ми втрачаємо, це надто, напевно, широко, треба пояснити. Можна говорити про будівлі, які було знесено останнім часом. Таких чимало. Одна із найболючіших і найскандальніших таких подій, які сталися останнього часу, це гарнесенький будиночок на початку Володимирського узвозу, який було знесено просто перед Новим роком і на місці якого будується чергова багатоповерхівка, яка е, затуляє собою Володимирську гірку. Можна говорити про ті споруди, які вмонтувалися, так грубо влізли, можна сказати, в історичну забудову і змінили її зовнішній вигляд, а відтак і наше з вами відчуття від тих частин міста, які ми звикли тим чи іншим чином сприймати. Але є ще і деякі такі, знаєте, може, більш загальні речі, які інколи випадають з поля зору. Ви знаєте, насправді ж, те, що відбувається з нашим містом, відбувається не точково тут, там, а складається, зрештою, в загальну картину. І от давайте ми спробуємо з вами для самих себе сьогодні з'ясувати, як змінилася ця картина, чому це відбувається, що сьогодні перебуває в найбільш такому небезпечному стані, на що треба спрямувати свої творчі зусилля для того, щоб ці об'єкти захистити і зберегти. І е, навіщо? Головним чином, навіщо? Напевно, аргументи у кожного свої, у когось з чимось пов'язана пам'ять дитинства, комусь подобається навколо чогось там гуляти, десь бувати, а, але є й такі речі, як вплив архітектурного середовища на наш з вами смак, характер, душевне здоров'я і багато інших речей. І от про це все, ну, наскільки буде можливо, сьогодні ми з вами поговоримо. А для того, щоби лейтмотив задати, я думаю, ми з вами дещо будемо цитувати час від часу. І от насамперед, для відчуття, я не хочу, щоб ми з вами починали плакати, ми і посміємося сьогодні, сподіваюся, але для того, щоб задати інтонацію, крихітна цитатка, яку цитують абсолютно всі, це класика, один із найкращих висловів про Київ, Із Євгена Гребінки, який так само, як і деякі інші наші з вами українські автори, писав і російською мовою теж, то я цитую мовою оригіналу. «Что солнце между планетами, что царь между народом, то Киев между городами. На высокой горе стоит он, опоясан зелеными садами, увенчан золотыми маковками и крестами церквей, словно святою короною. Под горой разбежались живые волны Днепра-кормильца, и Киев, и Днепр вместе. Боже мой, что за роскошь! Слышите ли, люди добрые, я говорю вам про Киев, а вы не плачете от радости?» Ви знаєте, мені здається, що одна із е, головних проблем, через які у нас з вами відбувається те, що відбувається, з пам'ятками історії архітектури, з історичним середовищем нашого міста, це там саме те, що ми з вами, ну, не ті тут не, не, не присутні, і, можливо, не, не всі, хто нас дивляться, що ми не плачемо від радості. Ми якось розучилися дієво любити своє місто. Ми розучилися з ним спілкуватися. Чи ні? Бо насправді дуже хотілося б це зрозуміти, яким чином можна спілкуватися з містом. От величезний пласт художньої літератури, писаної українською, російською мовою, мовою їдиш, твори польською мовою, які розповідають про Київ тих часів, які ми з вами можемо бачити на е, фотографіях. Це автори, які е, навпомацки знайшли свій власний шлях спілкування з містом. Хтось через споглядання його згори. Це, до речі, дуже корисна практика. Ви знаєте, в Києві дев'ятнадцятого століття о, було таке захоплення. Кияни ходили гуляти, причому не вулицями переважно. Ну, от на тодішніх вулицях ще не всюди була бруківка, було не так багато дерев, як сьогодні, чи, скажімо, п'ятдесят років тому, коли, судячи з ілюстрацій, Київ видавався містом набагато зеленішим, кияни ходили гуляти на схили, які теж не завжди були такими зеленими, як сьогодні, але тим не менше там можна було розташуватися для того, щоб помилуватися краєвидами. Якщо уявити собі, що бачили наші далекі пращури, ті, хто мешкав у Києві років сто і більше тому, от яким було лівобережжя, яке поставало перед їхніми поглядами. Безмежне, зелене море, відокремлене від правобережжя широкою блакитною стрічкою. А ті, хто наближався до е, Києва з лівого берега, бачили навпаки блакитну стрічку і перед очима високу зелену стіну, а на ній білі стіни церков і золоті їх бані, їхні вежі, їхні куполи. Оця картинка – це насправді найважливіше для розуміння душі нашого міста. Оцей краєвид, він має абсолютно, і на це є підтвердження в художній літературі, звісно, це не царина медицини, але тим не менше, він має абсолютно точно зафіксований неодноразово терапевтичний ефект.
І це одна із тих речей, які ми теж втрачаємо, бо ми перестали це бачити. Або в цю картину вмонтувалося, вторглося щось таке, що її руйнує. Ну, давайте попробуємо так крок за кроком потихеньку. Почнемо, може, з Подолу, де зараз і активності на захист Києва чи не найбільше, і проблем так само. Ось ми з вами нещодавно всі переживали е, за Андріївський узвіз. Да? Там відбувалася реконструкція. І начебто зараз все так виглядає гарно, так мило, вулиця впорядкована, чистенька, квіточки, фасади гарні. Але, дорогі друзі, це лише кінець першого акту. Триває протягом місяця антракт, а після закінчення чемпіонату з футболу роботи на Андріївському узвозі, очевидно, поновляться. І в чому вони будуть полягати? Нам було сказано з вами через засоби масової інформації, що на Андріївському узвозі по завершенні чемпіонату з футболу е, почнеться упорядкування бічних фасадів, тилів будинків, асфальтування е, двориків, ну, такі от внутрішні роботи, які вже будуть стосуватися не фасадної, парадної частини, яку споглядають тільки ті, хто приходить на вулицю за сувенірами або просто прогулятися, а й ті, хто на цій вулиці живе і працює. Але в той же час на розі Андріївського узвозу і Контрактової площі гарненький зараз такий рожево-білий будиночок. За ним може вирости багатоповерхівка незабаром. І чи збережеться цей будинок, теж не зовсім зрозуміло. Ідемо далі, доходимо до перетину з Боричевим узвозом. Невеличка порожня діляночка нижче театру «Колесо», всі собі уявляють. Там теж може вирости якась нова будівля. Місяць тому Київрада ухвалила рішення про те, щоб забрати цю ділянку в попереднього приватного власника, але жодного слова поки що не було вимовлено про те, кому її віддали, чи вона залишилася у власності міста комунальній, чи перейшла в інші приватні руки. І який, зрештою, там буде проект зреалізовано. Ідемо ще далі. Між будинком номер п'ять і номер сім невеличка порожня діляночка, теж потенційне місце для забудови. Будинок номер дев'ять, який перебуває в тяжкому, фактично аварійному стані, скоріш за все, буде знесено. На протилежному боці величезна ділянка, яку я зараз детально коментувати не буду, оскільки про це найбільше говориться і пишеться, ділянка, де стояла фабрика «Юність» і де зараз відбувається демонтаж решти будівель, потім, очевидно, археологічні розкопки, потім громадське обговорення і ухвалення радою експертів рішення про те, що там має бути збудовано і яке воно має бути. Тобто це не на один місяць процес. І буквально через доріжку малесенький провулочок, якийсь, який колись називався «Чорна грязь», такі романтичні назви були в історичному центрі Києва за тих часів, коли він ще не був забрукований, стоїть величезний паркан.
от за тим провулочком. І за ним теж від шести до дев'яти поверхів можуть збудувати. А потім вісімнадцятий номер, звідки виселяють художників. А там скляна така споруда заввишки з Замкову гору. І невідомо, що станеться з п'ятнадцятим номером. І двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять шостий будинки теж під загрозою, двадцять четвертий, двадцять шостий, напевно, знесуть. І на місці двадцять шостого замість трьох поверхів постане щонайменше чотири, скло і граніт холодний, який абсолютно не вписується в Андріївський узвіз. І потім великий шмат незабудований, там раніше, пам'ятаєте, була галявинка, дерева, квітник між тридцятим і тридцять четвертим. Під забудову, аж так, що впиратиметься ця забудова у Старокиївське плато, яке є пам'яткою археології, а на Старокиївському плато свої проблеми. І потім ми з вами йдемо вулицею Володимирською, йдемо вліво, вправо, на Гончара, на Хрещатик, де на Європейській площі планується все ще ця тема не знята з порядку денного, височенна будівля, яка задавить собою все місто, а не просто історичний центр і центр адміністративний. І по зелених схилах, де вже і площадка для вертольоту, для гвинтокрилу, і чотирнадцять ділянок під приватну забудову. І ми з вами дивимося на лівий берег, уже не такий зелений, а щільно забудований. Ми з вами дихаємо сморідом автомобілів. Ми з вами не можемо пропхатися по тротуару, бо він заставлений машинами. Ми з вами не маємо куди викинути сміття, і тому мимоволі самі, хоч нам це і болить, інколи засмічуємо власне місто. Ми з вами не маємо місця, де просто побути само собою. То насправді, друзі, який Київ ми втрачаємо? Чи тільки окремі будівлі, окремі споруди? Що насправді більше потрібно Контрактовій площі, Подолу і нашому місту? Бібліотека? І науково-дослідний інститут? Чи магазини? Ми з вами втрачаємо можливість жити, а не просто споживати. І це є спонука для активних дій, і це ключ до розуміння того, навіщо боронити це місто, щоб в ньому було добре жити, а не виживати. Так? А як в ньому жили раніше? Це місто насправді гинуло неодно-, неодноразово. Знаєте, сьогоднішня художня література, сьогоднішня публіцистика, а я намагаюся за цим слідкувати, дуже гостро реагує на ті процеси, які відбуваються в Києві. Буквально крик стоїть в царині художньої літератури. Загибель Києва, місто якого немає, спогадна пам'ять, тобто просто, ну от, некролог до Києва. І здається, що це кінець світу, що такого, як ми переживаємо сьогодні, раніше ніколи не було. Що це наша з вами єдина і неповторна катастрофа.
Я не знаю, можливо, я зараз скажу вам якусь дивну річ, а може вона підтримає насправді і дасть можливість, ну, якось розправити крила трошки і зрозуміти, що не лише нам доводилося такі важкі часи переживати. В яку б епоху в минулому Києва ми з вами не занурилися, ми обов'язково знайдемо якісь катаклізми. Осип Мандельштам, один із е, найкращих авторів, який писав про Київ, хоч і не так багато, як інші, але дуже влучно, дуже так, знаєте, з глибоким розумінням, він у своєму нарисі «Київ» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року зауважив, зокрема, про Поділ. Подол горел, Подол тонул, Подол громили. Ну, це традиційний перелік київських лих різноманітних. Як не вода, то вогонь, а як не те і друге, то якась ворожнеча або загроза ззовні. І стільки разів, насправді, це місто зникало фактично з лиця землі, але кожного разу з'являлося знову. Кожного разу. Ставало якимось інакшим, переважно більшим і кращим. Хоча сприймалося це городянами далеко не завжди, ем, ну не те щоб адекватно, а насправді е, з приязню, з готовністю прийняти. Перша реакція на нове – це реакція відторгнення. Не хочу. Бо нове, бо не таке, як те, до чого звик. Гарний приклад на цю тему. Три будинки на початку Хрещатика від Європейської площі в бік Майдану по лівій стороні, якщо йти до центру вулиці. Так? Три будинки зведені на початку двадцятого століття, більші, ніж та забудова, яка стоїть у кварталі біля Бессарабки. Інакші. Холодніші, можливо, за атмосферою, за зовнішнім виглядом, такі бетонні, такі сірі, такі поважні, ну, як строгий діловий костюм. Киянам вони страшенно, ці будинки, не подобалися на початку тисяча дев'ятсот десятих років. І відомий київський дослідник, автор путівника київського, виданого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ну, насправді на початку вісімнадцятого, уявіть собі, війна, революція, а в Києві видавалися путівники. Широцький пише, оця холодна офісно-банківська забудова киянам не подобається. Глянемо ми з вами на ситуацію тисяча вісімсот двадцятих-тридцятих років на Подолі. Всім відомо, що тисяча вісімсот одинадцятого року Поділ згорів. І він наново перебудовується за абсолютно новими для нього принципами, інша система планування вулиць, інший стиль в архітектурі. І все вибудовується у відповідності до тогочасних норм і правил, кияни скаржаться.
Бо з Подолу зникла звична для місцевих мешканців, звична поколіннями мережевна система, це павутиння провулочків безіменних. Все таке пряме, все таке однакове, навіть фасади пофарбовані в один і той самий колір. Теж не. І так можна крок за кроком іти вглиб століть, аж настільки, наскільки дозволяють писемні джерела. Або, скажімо, Микола Лісков, який був свідком перетворень Києва тисяча вісімсот сорокових років, коли це місто нарешті позбувалося своєї такої застарілої провінційності і перетворювалося на справжнє європейське місто, ламали, трощили, кістки хрустіли буквально, якщо можна порівняти місто з живим людським організмом, то це було схоже на те, що йому ламають кінцівки. Але ж за декілька десятиліть постала прекрасна європейська столиця, оскільки був чіткий план, оскільки був намір змінити на краще не заради власного прибутку, а заради кращого життя цілого міста. І тим не менше, Микола Лісков, свідок всіх цих подій, пише: «Мені так жаль того старого патріархального Києва, мені так жаль наших улюблених дерев у царському садку». Ну і далі за текстом.
Хто переможе?